Що вам дасть особиста консультація у таролога? Якщо у вас є сумніви щодо вашого партнера чи партнерки, або вашого майбутнього у цієї парі, якщо ви зайшли в якийсь тупік і не знаєте виходу, але боїтесь прийти до таролога і спитати у карт, давайте спитаємо зараз, що вам скажуть карти, що вам дадуть карти на особистій консультації, що ви отримаєте. Скоріше ставте лайк цьому відео і дивіться на карти. Карти зараз вам скажуть, що вам дасть особиста консультація. М. О, дивіться, по-перше, це трійка жезлів. Трійка жезлів – це надія, це сподівання, це коли людина вже бачить горизонт, вже все розуміє, у людини з'являється, у вас з'явиться, знаєте, почуття того, що нічого не закінчено, все тільки попереду. У вас жезли – це енергія, це надія, це прагнення, це натхнення. У вас з'явиться оцей корабель, він показує, це, це і є майбутнє, з'явиться такий ясний горизонт і ясна стратегія дій, коли ви вже будете дивитися у своє майбутнє з оптимізмом і надією. А тут однозначно ви будете дивитися так впевнено через те, що ви будете розуміти, що відбувається і що надалі буде відбуватися у вас в вашому житті. І карта коханці каже про те, що ви якось для себе все з'ясуєте, все розставите по полочкам, щось дізнаєтесь про свою другу половинку. Для вас всі таємниці будуть відкриті, нерозв'язані вузли будуть розв'язані, і ви вже будете дивитись на свою другу половинку прямо, спокійно, відверто, щиро, і ви вже будете знати, як домовлятися з цією людиною, про що говорити, ви все будете розуміти. Так що вам пряма дорога до таролога, до мене. Я вас чекаю.